Христос воскрес! Сідайте, брати і сестри, я прочитаю для нас дуже знайомі слова, книга Псалмів. Я нагадаю для вас сто вісімнадцятий псалом у моєму перекладі російський сто сімнадцятий. Прочитаю з дев'ятнадцятого вірша і нижче до двадцять четвертого. Псалом сто вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш і нижче. Відчиніть мені брами істини, щоб мені увійти ними і прославити Господа. Це Господня брама, нею входять праведні. Дякую тобі, що ти мене вислухав і став моїм спасінням. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це походить і видається дивовижним у наших очах. Цей день особливим зробив Господь. Радімо та веселімося у ньому. Отакі слова, дорогі брати і сестри, які нагадують нам про радість, про веселість, про те, що ми прославляємо нашого Господа і повинні прославляти. Стосовно тексту хочу підкреслити, що цей псалом входить в категорію тих псалмів, якими євреї величали Господа. Вони особливо співали ці псалми на Пасху, на свято Кущів. І коли ми проаналізовуємо, досліджуємо Святе Письмо, ми знаходимо, що Ісус Христос, навіть коли звершував, удосконалював започаткову вечерю Господню, і коли її звершив, там написано, що вони заспівали. Можливо, саме був і цей псалом, коли заспівали учні, але я підкреслюю, що псалми із сто дванадцятого до сто вісімнадцятого використовувались для прославлення Господу. Євреї їх називали халель, тобто слава Господу. І е, псалми, які співали на свято Пасхи і Кущів, це справді була велич дана Господу, це була подяка, це була хвала, поносилась, підносилась слава Господу, бо Він добрий, ми читаємо, і Його милосердя вічне. Тому і славилось це Боже ім'я. І починається він так само. Славте Господа, бо він добрий, і його милосердя вічне. І закінчується він так само, цей псалом. Славте Господа, бо добрий, бо він, і милосердя його вічне. І ми читаємо четвертий вірш, вірш каже, хай скажуть усі, котрі шанують Господа, його милосердя вічне. Який чудовий настрій створює для нас наш Господь.
І Він виробляє у нас оцю шану до себе. Він захочує нас до радості. Він вказує нам на те, що ця радість, вона зосереджена на, натро... на настрої, який базується в нас всередині. І він хоче, щоб сьогодні кожен із нас долучався до цього святкового настрою, і ми славили нашого Господа. І ми читаємо дев'ятнадцятий вірш такі слова. «Відчиніть мені брами істини, щоб мені увійти ними і прославити Господа». Мова йде про духовні ворота. В російському тексті сказано врата. І ці ворота вказують на те, що існує вхід у правду, у вічність, у радість, у насолоду, у присутність до Господа. І коли ми читаємо, що брами, ворота – це не металева споруда, яка нас від чогось відмежовує, а мова йде про брами, тут взагалі йде через те, що саме це вказує на можливість нам туди увійти, у ту правду, у присутність Божу. Тобто ми бачимо, що є вхід у небеса, є вхід у цей духовний світ, і ми знаємо, що є ворота у інший світ, у світ темряви, і ворота, знову сказано, ворота пекельні, тобто існування цього іншого світу, воно також існує. Ми всі б хотіли, щоб наше життя на землі не закінчилось. Якось би було несправедливо і нелогічно навіть з позиції людської, що з певним віком ми набули якогось досвіду, ми помудріли, ми збагатилися, ми наробили багато магазуль на своєму лобі, ми маємо вже такий досвід у своєму житті, і, і, і залишати це все якось би було нелогічно. І вмісто того, щоб оцей багаж якось він продовжувався, ці знання використовувалися, ми помічаємо зворотню картину, настає склероз, настає зуба пам'яті, зникають сили. І дивишся на це все, стає якась біль, шкода, що так все воно швидко закінчилося. Прийшла старість. І дивишся на розгублених людей, які в такому віці без помощі, безпорадні. І виходить, що та, така трагедія залишає розум, і на це дивиться трагічно. Людина стає як дитина, доросла, і це трагедія. І якось би неприродньо нам би е, зрозуміти і, і залишитися з тим, що задуми саме Господа зупинилися на цьому. Ось так все було чудово, все так розвинулося, і ми так все це згубили. Це вказує нам, друзі, що ми створені для вічного життя, для іншого життя, для іншого світу. І це вказує нам, що ми повинні увійти у той інший світ, у те краще майбуття. І з цим знанням, і з цим досвідом, і, і з цією наполегливістю, і з цим бажанням, яке ми набували, коли ми були на цьому житті. А виходить, що потрапити туди в щось краще ми не можемо. Нам не дозволено. Вхід зачинений. І псалмопівець каже, брами закриті. І тут сам автор каже, відкрийте мені ці брами. Дайте мені цю можливість війти туди. Я хочу бути там. Він хоче увійти туди. Саме ворота самі, вони не відчиняються. І ми не можемо їх самі відкрити. І ми бачимо, що люди так само, жодна людина не може ці ворота відкрити. І потрапити туди ніхто не може у цей духовний світ, у, у те чудове місце. Ми бачимо, що е, Бог дає для нас надію. Для того, щоб там опинитися, ми повинні, по-перше, належати до цього духовного світу. Ми повинні хотіти бути там. І причина, ми розуміємо, що вона є із декількох сторін. По-перше, ми вспадкували природу гріховну. Ми маємо матеріальне тіло, яке не може бути там, за тими брамами. Це перша причина. А друга причина – це гріх, який кожному із нас заважає, який перед нами зачинив ці брами. І Святе Письмо нам розповідає про те, що був час, коли ці брами були відкриті, коли людина вільно могла спілкуватися з Господом, коли вона отримала від цього насолоду, коли їй не було нічого ховати, вона е, мала можливість спілкуватися з Господом. Але гріх розділив, гріх поставив ці ворота, ці мури, ці брами, і ворота ці закрились. І псалмопівець каже, відкрийте їх. Ніхто не міг це зробити впродовж людських століть. Ні левити, ні священники, ні пророки, ніхто не міг відкрити ці ворота. Але, ти, але був той, хто готувався відкрити ці ворота. Це наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І Він прийшов на цю землю для того, щоб відкрити ці ворота. Він прийшов для того, щоб вмерти за нас. Він прийшов для того, щоб постраждати за нас, потім воскреснути і відкрити ці ворота. Він звершив це через свою смерть, через воскресіння, через страждання.
І ми вдячні йому за це. І двадцятий вірш, він, подивіться, каже, це Господня брама, нею уходять праведні. Тільки вони, тільки праведні уходять у ці ворота. І ми розуміємо, що оці, оці праведні, вони не народжуються, вони не виробляються, їх не виштамповують. Ми розуміємо, що праведність наша замурзаний одяг, вона наче і є. Ми нею і намагаємось користуватися, ми не наче її виробляємо, і її ж і немає. Ісаїя каже, шістдесят четвертий розділ, п'ятому вірші, що праведність наша, як замурзана, він там конкретизує місячним одіж. Но ми навіть відкидаємо цей момент. Я не раз спостерігаю, п'єш каву, ні-, ніколи роздягнуться, передягнуться. І, і колотиш якось та, та ложка вивернеться, якось чхнув, та кава льопнулася на чисту блузку. І ти помічаєш оце свою цю праведність. Ти, ти хайний, ти дотримуєшся е, якісь методів охайності, і все ж таки ти не можеш уберегтися від цього замурзання. Друзі, і так ми бачимо, що так завжди, так усюди. Ми вдягаємо чистий одяг, ми йдемо до виконання якихось праць. І все ж таки, які б ми хайні не були, ми десь притиснулись, хтось до нас притиснувся, щось доторкнулося до нас, і ми помітили цей бруд. І так Слово Боже використовує це для того, щоб ми могли зрозуміти, які ми насправді є. Але Ісус Христос звершив оце чудове дійство, Він нас виправдав. І Він показує, що вхід в такому стані, в якому знаходимося ми, неможливий у цю браму. Він сьогодні вказує, що Він звершив це диво, саме ним ми повинні скористатися і війти в ці брами. І подивіться, двадцять другий вірш каже, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Ця заява вказує на Ісуса Христа. Він є той камінь, камінь наріжний, на якому будується все, на якому будується вселенна, на якому збудований цей світ, на якому збудована наша земля, і в тому числі і церква. І як при любому будівництві починається все з кута, із наріжного каменю, так і в Царстві Божому Бог установив правила, що неможливо почати будівництво зсередини. Ви ж не починаєте будувати будинок із середини. Просто із середини пішли в різні сторони. Це невірно. Це геометрично невірно. Ми не, не вибудуємо будинок якісно, якщо ми будемо так будувати. І тут ми бачимо, що із Ісуса Христа Тільки з кута, який є рівний, який є прямокутний, який є міцний, який є непохитний, починається наше будівництво. Із, із нього все почалося, із нього все починається. І псалмопівець використовує цей термін для того, щоб довести, що духовне будівництво, воно важливіше за фізичне, і що воно має на меті в основі так само цей наріжний камінь нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Саме взявши його до основи, саме скориставшись ним, ми починаємо своє будівництво. І це основа міцна, це основа тверда, це основа рівна, це основа, яку людина сама покласти не може. Ісус Христос став цим каменем, але його відкинула людина. Відкинули його будівничі, ми так читаємо. Відкинули цей наріжний камінь, а на ньому вся вселенна, а на ньому вся земля, від нього все походить. І ми знаємо, як відкинули Христа, відкинули його вчення, відкинули його особисто, як особистість, не скористалися цим всім. Люди відкинули, не зрозуміли, розіп'яли, надали стражданням, друзі мої, це все те, на що здатні ми. І могли б, якщо можна так сказати, і вчення взяти, воно якесь і, і приємне, але без Христа, але без прив'язаності до Його. Хотілося б якось би мати і користуватися цією мораллю, хто, щоб хтось нею жив, хто, щоб хтось її застосовував у своєму житті, а ми були споживачами цієї релігії, цієї правди, цієї істини, а ми будемо незалежні, а ми будемо вільні, ми будемо просто користуватися цим. Так світ хоче, так світ вимагає. І так він бачить в Ісусі Христі саме це. Але ми бачимо, що без Христа існування правди неможливе. Все починається з Ісуса Христа. Він є тим наріжним каменем, Він є нашою основою. І тільки на ньому можливо щось побудувати, а його відкинуть неможливо. Ми почали своє духовне життя із нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І якщо Він є нашою основою, якщо Він є нашим каменем наріжним, то ми все вірно будуємо. Ми увійдемо в брами, у ці вічні, ми будемо з нашим Господом. І це успіх, це радість, це перемога. І в Псалмопівець двадцять третьому вірші, ви далі дивіться, що він каже, від Господа це походить.
І видається дивовижним у наших очах від Господа. Господь затвердив цей план спасіння. Господь його створив, Господь його заснував і обходить людині оцей метод, оці правила, які заснував Господь. Це сенсація, це неможливо, це ні до чого позитивного не приведе. Як минать закони, які встановив Господь? Їх неможливо обминути. Як обминуть закон тяготіння, який створив Господь? Всесвітній закон тяготіння. Його вибудував Господь. Як його обминуть? Ми можемо в нього не вірити. Але це не значить, що він перестане існувати. Ми можемо його відкидати, але все ж таки він існує, друзі мої. І тут ми бачимо, що Слово Боже все це використовує для того, що відкинути закон Божий, закон спасіння, закон входу в брами вічності неможливо, тому що його установив Господь. І коли Господь щось встановлює, коли Він щось вибудовує, людина не може цим це і знівечить, знелювати, відкинуть і брати інший шлях. І коли Бог зачинив за Ноєм ковчег, ніхто не міг відкрити. І ви скажіть, що не було талановитих людей. І ви скажіть, що в їх не було ніяких знарядь праці, для яких вони користувалися до цього. Вони навіть і допомагали Лоту будувати цей ковчег. Але ніхто не зміг відчинити двері, які зачинив Господь. І тому, друзі мої, тут існує основа, ключ, є брама, і ніхто підробити його не може, друзі мої. І все від нього. І ми бачимо сьогодні, друзі мої, що Господь слідкує за виконанням своїх правил. І це написано дивовижно в наших очах. Ми іноді думаємо, чому Бог використав такий шлях спасіння, чому саме Бог так діє. І воно дивно для нас, як Бог може так легко віднестися до жертви Сина свого, нашого Спасителя Ісуса Христа, як Бог обачно, небачно, як Бог просто тако на, на легкості, можна так сказати, розлучився з Сином на певний час, і Він умер для того, щоб ми увійшли в ці брами. Друзі мої, але той день, коли ці двері, ці брами відкрилися, створив Господь. Він створив цей день для того, щоб ці брами відкрилися. І двадцять четвертий вірш саме каже, цей день є особливим, його зробив Господь. Радіємо та веселімося у ньому. Друзі, Бог відкрив псалмоспівцю оцей чудовий день, про який він мріяв. Він відкрив йому цю чудову надію. Він, можливо, йому показав той пустий гріб, де був похований Син Божий, і він показав їм, як він воскрес. І тому Слово Боже через псалмопівця каже, щоб ми раділи від того, щоб ми долучилися до цього, до цієї радості. Радімо, це наше свято. Ворота, які були закриті, вони тепер відкриті. І багато людей радіють від того, що ці ворота вони знайшли. Для того, що цими воротами вони скористалися. Це вони веселяться цьому. Вони веселяться, що Ісус Христос воскрес, друзі. Вони радіють від того, що вони будуть жити. А виходить, що плакать для нас природніше. Ми радіть, особливо у теперішні часи, не маємо підстав для цього. А плакать якось природніше, але Слово Боже каже, щоб ми раділи. Я чув розповідь, як одне молоде подружжя виїжджало, доки це було можливо, з Ірпіня на своєму авто. І коли вони почали рух у цьому авто, забравши все необхідне, дружина відчула, як полетіло скло в їхньому авто. Вона відчула миттєво храп її чоловіка. Вона впала нижче, на її обличчя текла ще гаряча кров рідної людини. Вона не знала, що робити, вона не знала, куди кричать, які слова виголошувати, але в її свідомості виникло бажання звернутися до Господа, щоб Господь хоч її врятував. І коли вона відчула, що вона жива, що вона не ушкоджена, вона почала радіти, тому що вона отримала основу радості. Вона звернулася до Господа, і Він її почув. Він її врятував, Він їй указав на цю радість. Ви скажете, що за радість, коли вона втратила, дороге, друзі, на радість від того, що ти почутий, радість від того, що ти йдеш і спілкуєшся з тим, в якій руці все існує. Ти розумієш, що ти безпорадний. На небі, друзі мої, присутня радість, яку приготував для нас Господь. Я нагадаю вам, в книгі Об'явлені, сьомий розділ, З дев'ятого вірша такі слова. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг. З кожного народу, покоління, народності й племені. Вони стояли задягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальма віття в їхніх руках. І вони кликали гучним голосом, промовляючи: спасіння нашому Богові, який сидить на престолі й Агнцеві. А всі ангели стояли довкола престолу, старців і чотирьох живих істот, і вони впали до ліниць перед престолом і поклонилися Богові, кажучи: Амінь! Благословення, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь. Друзі мої, ми прочитали про те, про радість, яку Бог показує для нас. Від Господа ця радість, друзі мої, від Господа ця веселість. І ми сьогодні бачимо, що ця пісня, вона не зникає, не вмовкає, як хвала на небі. І Бог сьогодні це відкриває для нас. Нам складно в це повірити, що десь може існувати радість, що десь існує веселість, що десь існує спів, що хтось може бути у білому одязі, хтось може бути біля престолу Отця. Нам сьогодні складно в це повірити. І більше того, фізично нам неможливо побачити, тому що ми на землі, ми в тілі, тут зло, тут ненависть, тут неправда. Тут нічого доброго не існує, друзі мої. Але там, а там все інше. Там з Господом радість, там веселість, і ми рухаємося у небо із знаннями, із досвідом, з помилками. І ми повинні побачити оте небо через віру нашу у Господа і Спасителя Ісуса Христа. Через віру в того, до кого ми в свій час звернулися, отримавши допомогу, ми відчули прощення, ми відчули радість, ми відчули насолоду, насолоду від того, що ми, поспілкувавшись з Ним, позбулися негативу. Ми залишили все те недобре, той сум, ті сльози, те розчарування, ту зневіру, ту зраду. І ми побачили радість у нашому Господі і Спасителі Ісусі Христі. Він звершив цю радість для нас. І Петро, коли зустрівся з Христом, він сказав: ти син Бога живого. До кого нам іти? Ти син Бога живого. Друзі мої, а ми що скажемо?
Ми скажемо так: ти син Бога живого, ти мій Спаситель особистий, я до тебе звертався і ти мене почув. Ми можемо це сказати. Якщо ми цього ще не робили, ми можемо звернутися до нього, щоб він відкрив нам ці брами, щоб він зняв з нас тягар, щоб він нас простив. Він хто для нас? Той, хто знімає тягар, той, хто відкриває брами, чи просто той, хто лякає нас, чи просто той, ким ми користуємося, чи просто той, до кого ми апелюємо і хочемо повирішувати усі свої питання. Друзі, пізнаємо Його. В нас є всі підстави розгледіти Його. Бог через своє Слово, Він говорить до нас. І Він каже, і після цього поглянув я. І ось величезний натовп, який злічити не міг ніхто. Із кожного народу, покоління, народності й племені вони стояли задягнені в білий одяг перед престолом, перед Агнцем, і пальма віття була у їхніх руках. Із кожного народу, із кожного племени був вже новий одяг, який не такий, який брудниться кавою, не такий, який ми бруднимо своїми діями, вчинками, а який вибілив Господь, прибравши гріх із нашого життя. І сьогодні вони кликали до Господа, написано, гучним голосом спасіння нашому Богові. Друзі, ми так само повинні вигукнути до нашого Господа, що спасіння наше у нашому Богові, не в їхньому, не в отому, не в арабському, не в шиїтському, а в вашому Богові, у тому Богові, який прийшов, відкрив ці брами. Відкрийте ці брами. І цей камінь наріжний, який стався головою угла, хай він стане головою вашого життя. І з нього починайте своє будівництво. І саме Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа є в куті оцього духовного приміщення, є в куті Його церкви. Саме з цього і почалось будівництво. Саме і це є дивно у наших очах. Але воно просте для нас, але воно зрозуміле для нас, тому що Бог його відкрив для нас. Дякуємо за це. Амінь. Помолимося.
Мій дорогий Батько Небесний.